Привіт! Сьогодні буде в якомусь роді особливе видиво. Пам'ятаєте пряму трансляцію, яку я проводив в рамках Ukraine Game Festival? Під кінець трансляції до мене звернувся розробник однієї гри. Він люб'язно надав мені ключ, але тоді мій комп'ютер просто не вивіз трансляцію і гру, тому показати її не зміг. Я пообіцяв зробити видиво, тож зустрічайте. Огляд No Kings, No Kingdom. Що таке No Kings, No Kingdom? Це гра від українського розробника в жанрі стратегії, але все керування йде від першої особи. Якщо чесно, на думку мені одразу приходить Rise and Fall Civilization at War. Не знаю чого. Деякими моментами вона також нагадує Mount and Blade, та про це трохи пізніше. Одразу хочу сказати, що я тут не буду нахвалювати гру тільки тому, що це український продукт. Якщо ви плануєте чи щось вже робите і фіча вашого продукту лише те, що ви родом з України, ну одразу можете закривати свій стартап або навіть не починати. На національній приналежності далеко не заїдеш. Треба просто робити якісний продукт, і тоді ви точно станете популярними. Впевнений, це відео подивиться і автор. Хм, ще пак, я ж йому посилання скину. Усі косяки, які я назву, раджу сприймати як зону росту. Просто звернути увагу на них і за можливості виправити. Хоча я бачив, що в Steam вже є сторінка наступної частини цієї гри. Я так розумію, основні сили будуть сконцентровані на ній, тому кардинальних змін саме в цій грі я не очікую. Отже, розпочнімо з графіки. Гра розробляється на Unity в стилі Low Poly. Це популярне рішення для невеликих студій, де просто немає ні сили, ні ресурсів, щоб вимальовувати графіку. Також такі ігри мають менше навантажувати комп'ютер, але тут все залежить від оптимізації самої гри. Як на мене, автору вдалося зробити приємну графіку. Щоправда, це моя чисто суб'єктивна думка, вона трохи відштовхує яскравістю. Вона не геть кислотна, але все ж е, мене, як любителя стриманої кольорової палітри, це таки відштовхнуло. Судячи з скрінів другої частини, ця, якщо можна так сказати, проблема була переосмислена та перероблена. На скрінах кольори більш стримані та приємні, принаймні для мене. Бо я з такою претензією можу і до Fortnite причепитися, от старий дід. Тут треба дивитися по відгуках більшості. В цілому ж графіка виконана в одному стилі і ніде нічого не вибивається. Анімації прості. Є проблема з колізіями та текстурами. На навчальній карті я пройшов в камінь, а при будівництві теж є там один прикол. Будівля виїжджає з-під землі, і одного разу я застряг в кам'яній башті, бо зайшов в неї під час будівництва. Але після того, як башня була добудована, мене виштовхнуло на дах. Словом, я перевіряв гру на міцність як міг, і гра витримала. Був один баг, коли камера вилетіла хто зна куди. Та ситуація поправилася, коли я вселився в іншого персонажа. Я повторюсь, я намагався знайти баги. Думаю, просто граючи, ви таких проблем можете навіть не зустріти.
Щось я з графіки плавно перейшов на технічну частину. Словом, гра в доброму технічному та графічному стані. Не без косяків, але хто ж ідеальний? Правда, Тоде?
All of this just works. It's not, I'm not kidding. And again, it, it just works. All of this just works. All of this just works.
От би ще був обмежувач кадрів, щоб лишній раз не навантажувати залізо гравців. Не думаю, що ті двісті кадрів в меню такі потрібні. Про музикальний супровід тут нема чого сказати. Звук є, і вони просто доповнюють загальну атмосферу. Більшого я й не очікував. А от чим я був приємно вражений, так це ігроладом. Я не думав, що мене це так затягне. Суть така. Ви король. На початку ви маєте лише меч та скіпетр, символ вашої влади, яким ви віддаєте накази. Що робити з мечем, ну, думаю, тут і так ясно. В першому поселенні у вас є головний склад, де можна наймати людей, та початкові ресурси. По факту це стратегія, яка грається від першої особи. В цьому унікальність. Всі команди віддаються від першої особи. Вселяючись в підданого, камера стає від третьої особи, але це не суть. У вищезазначеній Rise and Falls у вас є два режими. Звичайний стратегічний для віддавання наказів та бойовий, де ви просто роздаєте тумаків. В Mount and Blade на локальній карті керування юнітами здійснюється через гарячі клавіші, але немає виділення по одному юніту та будівництва. А на глобальній ви переміщуєтесь всім загоном. В цій грі також є глобальна карта та локальні. На глобальній карті ви переміщуєтеся як в Mount and Blade, тобто загоном. А на локальній карті є два режими – бойовий та наказів. В першому режимі все просто. Ви б'єтеся за різними орками. Окрім меча, доступні також магічні артефакти для кастування фаєрболів та інших штук. Можливо вселятися в тіла підданих та керувати їхніми діями. Все максимально просто. До речі, вселяння в інших юнітів добре урізноманітнює ігролад. А от на режимі будівництва давайте сконцентруємось детальніше. По-перше, у вас є ресурси: їжа, дерево, камінь, залізо та золото. Для збору ресурсів потрібно наймати працівників. Вони працюють за їжу. По глобальній карті розкидані різні поселення, і в кожному поселенні ефективно збирається якийсь один ресурс. Тому важливо контролювати ці всі поселення. Час від часу на поселення нападають орки і намагаються винести пральні машини ваших підданих. Треба захищати поселення, бо працівники не зможуть збирати для вас ресурси. Як на мене, тут добре показана феодальна система. Захищайте селян і навзаєм вони будуть ділитися з вами лишками. Також є ліміт населення. Для розширення ліміту треба будувати будинки, але цей ліміт не безкінечний. Кожне поселення може дати двадцять ліміту, окрім першого, воно дає сорок.
Це ще одна причина контролювати всі доступні поселення. Більше поселень, більше ліміту. Які ще будівлі тут доступні? Це склад та ферма. Ферма продукує їжу. Тут є щось типу менеджменту бази, тому що ресурси не відправляються одразу на склад після збору. Робітник має донести їх до складу, тому відстані впливають на швидкість збору ресурсів, як мінімум на локальній мапі. Також є кілька видів робочих. Наприклад, можна приручити павуків. Павуки краще збирають їжу. Або в таборах орків можна визволити полонених циклопів, які швидше будуть видобувати метали та камінь. Хоча, як на мене, це не дає якихось явних переваг. Конкретно в цьому аспекті гри треба краще якось попрацювати з балансом. Бо я просто наплодив багато робочих і мені всього вистачало. Наступні це військові будівлі, бараки та замок. В бараках можна наймати списоносців та арбалетчиків. Це проста піхота, дальнього та ближнього бою. Ці два типи наймаються за їжу та трохи дерева. В замку можна наймати героїв в обладунках та ельфів з двома мечами, а також бойових слонів. Слон – це по суті пересувна башта з арбалетником зверху. Доволі ефективний юніт. Моя тактика була така. Шикую далекобійних юнітів, вселяюся в одного з них та біжу виманювати ворога по одному. Агрю на себе якогось бідолагу і біжу до свого загону. Арбалетчики перестріляють ворогів на підході, а хто вже ж добрався, то того приймуть списоносці. Щоб такого не було, а штурми потрібно було продумувати краще, треба автору зробити якусь систему тривоги, щоб вороги якось повідомляли своїм колегам про небезпеку, і вони, ну, наприклад, починали патрулювати місцевість. Так і поцілити в нового ворога для виманювання буде складніше. А то якось недобре, що можна аб'юзити таку просту тактику. В цілому ж штучний інтелект тут не дуже такий інтелект. В принципі, як і в більшості стратегій. Але моделі камінь, ножиці, папір, які згладжують відсутність інтелекту, я тут також не побачив. Можливо, вона і є, але ламається об баланс, так само, як і механіка видобування ресурсів певними юнітами. Тому що битви відчувалися як стінка на стінку, без глибокої тактики. Можна виділяти юнітів по одному, можна користуватися гарячими клавішами для виділення всіх юнітів, окремо піхоти, окремо стрілків або ж окремо селян, які гуляють, ну або всіх селян. Особисто мені не вистачало можливості сформувати загін, наприклад, через контрол. Так можна було б розбити піхоту на два загони, і битви стали б більш продуманими, з засідками, з маневрами. Якщо ж повернутися до теми інтелекту ворогів, то у нас тут low-poly, спрощена модель світу. То чому не може бути спрощеної моделі поведінки? Щось я сильно доколупуюсь, треба бути простішим.
В цілому ж, не дивлячись на те, що я тут наговорив, гра мені сподобалась. Вона робить основне, що має робити гра, а саме захоплювати і дарувати емоції. Вона точно подарує веселощі не на один вечір, та манитиме повернутися в цей світ. В кампанії є навіть натяки на сюжет та зачіпки до величезного та цікавого лору. Принаймні потенціал я побачив у цих репліках, які можна прочитати після битви з босами цієї гри. Я однозначно можу порекомендувати цю гру. Мені сподобалось віддавати накази та воювати разом із своїми воїнами. Гра дарує веселощі, а ще тут є кооператив та версія для ві ар. Хто хоче зацінити, залишу посилання на сторінку в Steam, а сам піду покатаюсь на драконі. Але спершу хочу подякувати своїм меценатам, а саме Велоріусу за підписку. Дякую. Ну і традиційно, поставте коментар, напишіть вподобайку та киньте грошей нашим захисникам. Остання дія найголовніша і обов'язкова. До нових зустрічей!